Зима уже на порозі. Тактика ведення війни у росіян досі незмінна. Зрозуміло, що за обстрілами критичної інфраструктури стоїть мета позбавити українців електроенергії, а відповідно світла і тепла.
Прильоти в критичну інфраструктуру в Дніпропетровській, Сумській, Києві і Київській область, Вінницька область, на заході України постійно руйнується інфраструктура. Тому ми повинні бути до цього готові. Ми повинні бути готові до цього, що в наших будинках не буде тепла, не буде електроенергії, не буде води. І кожен з нас повинен бути до цього готовий.
Влада України робить все можливе для підтримки енергопостачання українцям, але варто подбати про свій комфорт і самотужки. Для мешканців багатоповерхівок актуальною порадою є так зване промивання системи теплопостачання.
В першу чергу потрібно перевірити і визвати представників керуючої компанії, ЖЕКу, ОСББ, щоб вони провірили саму систему теплопостачання багатоквартирного будинку. Тобто вона перевіряється під напругою, подається теплоносій і таким чином промивається. Бажано, щоб визвати цю компанію, представників компанії, які промили всю систему теплопостачання.
Подбайте про стан ваших батарей. За можливості замініть їх на нові.
Перевірте стан ваших батарей. Якщо є така можливість в вашій квартирі замінити старі чугунні батареї, яким вже там 30, 40, 50 років, на сучасні біметалічні алюмінієві батареї, які мають відносно великий рівень тепловіддачі в вашій квартирі.
Перевірте стан вікон. Звичайно, дерев'яні бажано замінити на металопластикові. Якщо можливості придбати нові немає, зверніть увагу на стан відкосів, займіться утепленням вікон.
Якщо у вас немає грошей на заміну вікон, ви можете просто утеплити ваше вікно, наприклад, заклеїти стрейч-пленкою, можете будь-якими засобами, раніше це робили там папером та ватою, а зараз є сучасні засоби, коли ви можете просто утеплити власні відкоси і за рахунок цього зберегти тепло в квартирі.
Підготуйте план, розгляньте усі можливі варіанти розвитку ситуації. Будьте готовими до всього. Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.